Слава Україні! І слава всім, хто збирається на Майдані кожного тижня з тим, щоб рухати Україну вперед. Я бачу плакати, які тримають хлопці спереду. Не бійтеся, ніхто Майдан розігнати не сміє. Ми вистояли під кулями і вистоїмо під брехнею. Я впевнений, що Майдан має бути тут до тих пір, поки не відбудеться наше головне завдання – перезавантаження всієї влади. Тільки після того, як ми оберемо свого президента, свою Верховну Раду, а не залякану колишню регіональну більшість, тільки тоді ми можемо піти додому і контролювати виконання дій нової, найнятої нами влади в Україні. Шановні друзі, сьогодні неможливо говорити, не почавши з Криму. Кожному з нас постійно, попри побутові питання, попри те, чим ми займаємося цілий день, все рівно в голові і в серці сидить Крим. Мені і легко, і важко виступати, бо я не є представником влади, отже, дещо легко. З іншого боку, важко, бо я знаю трохи більше, ніж можу сказати. І в стані війни не можна знищувати своє керівництво, не можна постійно його міняти. Але тим не менше не можна й мовчати, коли діються абсурдні речі, а ще гірше, коли нічого не діється. Тому, друзі, давайте спробуємо сьогодні звідси сказати ті слова, які має почути найнята нами Майданом нова влада. Перше. Уже давним-давно професійні військові, спочатку в кабінетах, потім на телебаченні, а потім уже і в інтернеті, і на Майдані сказали те, що треба робити в першу чергу. А. Дати чіткі накази військовим, які мають їх виконувати, а не здогадуватися, що робити на місцях самостійно. Б. Необхідно організувати під егідою Міжнародного Червоного Хреста гуманітарний конвой у Крим і вивезти звідти сім'ї військовослужбовців, які цього потребують, сюди, в велику Україну. Більше того, вся українська влада, і я принагідно закликаю усіх міських голів України ввести 1% житлового фонду, який здається в країні, для сімей військовослужбовців Криму, які повернуться сюди додому.
Якщо ми не будемо підтримувати свою армію, нам прийдеться підтримувати чужу. Це істина, яку знає кожна нормальна людина. Шановні мери, від Львова до Одеси, виділіть 1% житлового фонду для тих, хто сьогодні грудьми закриває свою батьківщину. Так? Третє. Необхідно давно налагодити повітряний міст, яким з'єднати українську Збройні сили і обложені гарнізони в Криму. Вони мають відчути принаймні в небі, що їх не кинули, їм доставляють потрібні технічні грузи. І вони є частиною українських Збройних сил, а не партизанськими загонами в оточених фортецях. Безумовно, я підтримую те, що розв'язувати військові дії в Криму не потрібно. Цей план Путіна перетворити Крим, а потім всю Україну в суцільну Осетію, Абхазію неможливий. Але моя формула з першого дня, яку я тут казав на Майдані: в Криму максимальне терпіння, за кримським перешийком вогонь на враження першого окупанта. Він має виконуватися, а не лише говоритися. У Криму натомість мають залишитися крупні військові бази, які треба звести в певні місця. Вони мають проходити ротацію військовослужбовців України і бути там до тих пір, поки Путін не виведе звідти свої окупаційні війська. При цьому офіцери і солдати, і члени їх сімей повинні почути чітко, не від нас з вами, а від українського керівництва, перспективу своєї кар'єри і своєї квартири. Це питання для них надзвичайно важливе. Вони мають знати, що вони захищають не тільки Україну, а й своє майбутнє, своєї сім'ї. І думаю, що саме цього ми всі потребуємо від Верховного Головнокомандуючого, виконуючого обов'язки президента та міністра оборони. Позиція наступна. Де буде Крим завтра і післязавтра? Друзі, хочу нагадати тим, хто це забув. Це не перший референдум в Криму про від'єднання. У січні, вдумайтеся, 91-го року, ще за Радянського Союзу, в Криму відбувся референдум, який оголосив незалежність. Старші люди пам'ятають про те, що потім там був навіть президент Мішков, який не визнавав Україну. Але пройшло декілька років, і піна бляшаного патріотизму, боротьби за мову, за історію, якій нічого в Україні не загрожує, пройшла, а прийшли питання, звідки вода, звідки електроенергія, звідки туристи, звідки вантажі.
І Крим, зрештою, почув нову українську владу. У 93-му році, коли Україна обрала нового президента, нового спікера, нового прем'єра, Мішкова визвали в Верховну Раду України і як цуцика вигнали в Москву. І на тому закінчився експеримент з кримськими сепаратистами. Я впевнений, що і зараз Крим буде там, де буде краще жити. І українська влада повинна почати будувати тут краще життя. Як тільки тут, в Україні, політики перестануть брехати і красти, а почнуть проводити європейські реформи, збудують тут життя не гірше, ніж у Польщі, Словаччині, Прибалтиці або інших європейських, східноєвропейських країнах, Крим буде з Україною. Саме тому відповідь одна. Ми маємо примусити українську владу міняти наше життя на краще. І це, саме це поверне Крим в Україну. Якщо цього не буде, ми будемо втрачати область за областю і всю Україну. Але Майдан цього не повинен допустити. Чи не так? Саме тому я зараз кажу про речі неприємні, але правдиві. Сьогодні знову, попри призначення достатньо майданівського уряду, ми маємо призначення другого ешелону, де знов вилазять роги регіонів і комуністів. Знову хомутинники, знову інші діячі дерибану вилазять на поверхню. Хочу від імені Майдану, якщо він мене підтримує, сказати: припиняйте цю ганьбу! Майдан ще нікуди не пішов, і ви мусите чути людей, бо ми найняли вас, а не просто відправили у владу. Шановні друзі, ми всі повинні голосно сказати, чому це відбувається, чому ми не чуємо в кримському питанні зрозумілих рішень і чому сьогодні незадоволеними новими призначеннями практично всі жителі України. Моя відповідь достатньо проста і чітка. Недопустимо ділити владу трьом партіям в парламенті по своїм партійним квотам. Ми знаємо, що саме ці партії були двигуном на Майдані. Так, вони були пальним революції, але не вони переможці. Переможці стоять тут. Переможцями є весь повсталий український народ. Тому призначення на посади в державну владу по партійним квотам є безглуздим, а в силовому блоці це є неприпустимим, тим більше в військовий час.
І хочу, щоб сьогодні влада, наша майданівська влада, почула нас, Майдан. Припиняйте партійні ігрища, призначайте на посаду професіоналів і патріотів. Ніяких партійних квот. Україна єдина в бажанні професійних патріотичних європейських реформ. Для цього треба припинити егоїзм, а тим більше не допускати дерибан, про який говориться, на жаль, уже з усіх каналів інформації. Як припинити ці ігрища, друзі? Також проста і чітка відповідь. 25 травня Україна почне обирати свого президента. І в цей момент кожен із тут присутніх і кожен, хто зараз знаходиться на домівці або на роботі, має прийняти рішення, за що він голосує. Підкреслюю, не за кого, а за що. Згадайте перший мій виступ на Майдані 24 числа. Якщо ми знову обираємо прізвища і питаємо, як виглядає Тимошенко, в що одягнений Порошенко, куди поїхав Кличко, то ми знову ідіоти, в тому числі і я, які стояли в четвертому році і скандували «Ющенко!». Жодних прізвищ не повинно сьогодні звучати в дебатах про те, як голосувати. Ми голосуємо не за прізвища, а за план реформ, команду реформ і терміни реформ. Ми потребуємо конкретного плану, оголошеного кандидатами-президентами тут, на Майдані. Не про те, що вони будуть робити, як вони це зроблять. Ми всі за чесний суд. Як ти його зробиш, Порошенко, Тимошенко, Кличко, Тягнибок? Ми всі потребуємо міцного місцевого самоврядування. Як ти це зробиш, Тимошенко, Порошенко, Кличко і Тягнибок? Ми всі потребуємо нових соціальних стандартів, припинення корупції, припинення кумівства. Як ти це зробиш, Кличко, Тягнибок, Порошенко і Тимошенко? І ще одне важливе. З ким ти це будеш робити? Ми маємо знати, яку команду ми відправляємо у владу і коли вони це зроблять. Це буде не вибори, друзі. Це буде контракт між народом і найнятою ними командою європейських реформ для будівництва нової європейської України. І в цьому контракті останнім пунктом має бути написано, що народ має право змінити команду реформ, якщо вона їх не буде проводити. Брусчатка тут, на площі, буде маленькою, щоб в кулак зразу лягала.
Друзі, сьогодні я не можу вам відповісти прізвище, за кого буду агітувати, бо ще ніхто не оголосив ні плану, ні команду, ні термінів. І тому сьогодні з Майдану, знаючи, що наступного тижня будуть висуватися всі кандидати в президенти, давайте разом їм скажемо: ми потребуємо не прізвищ, ми потребуємо плану євроремонту. План євроремонту. План євроремонту. Колись великий француз де Голль сказав знамените гасло: «Ні бардаку, так реформам». Ця фраза дуже актуальна сьогодні в Україні. Ні партійному дерибану, ні партійним амбіціям, ні партійному протистоянню, так спільним діям по європейським реформам в нашій новій Українській Республіці. Я впевнений, що це буде досягнення Майдану, це буде фінішем Майдану. І тільки тоді підуть звідси намети майданівців, коли ми побачимо, що ми найняли виконавців нашого плану. Друзі, і останнє. Я би ще хотів завершити сьогоднішній виступ проханням подати звідси сигнал єдності. Сигнал того, що Україна єдина. Хочу від вашого імені поклонитися присутнім на Майдані кримським татарам, які знаходяться серед нас і боронять нашу Україну в Криму. Хочу також подякувати українській громаді Криму, яка героїчно веде себе там, на нашій території. Дякую, друзі. Хочу також сказати не тільки слова подяки, а слова гарантії від Майдану для всіх військовослужбовців, які не зрадили Україну в окупованому Криму. І думаю, що сьогоднішнім рішенням Майдану може бути одне маленьке, але дуже важливе моральне рішення. Виконуючий обов'язки президенту Турчинов має підписати указ про нагородження званням Героя України Мустафа Ага Джемільова і полковника Мамчура як символа спротиву окупаційній путінській політиці. Я думаю, що цей маленький борг моральної підтримки почне велику справу повернення Криму до української матері. Я думаю, що від імені вас ми запропонуємо це сесії Верховній Раді і виконуючого обов'язки президенту вже післязавтра. Думаю, що це підтримується Майданом.
Дякую. І останнє. Друзі, дуже часто ми збираємось на Майдані і питаємо, чи добилися ми чогось. Серед нас дуже багато агентури п'ятої колони, яка тільки й чекає, як ми між собою почнемо чубитися і ділити портфелі. Я знаю своє місце. Воно завжди було між політиками і людьми. Я по освіті фізик і тому був оцим напівпровідником, який пояснював вам, чому це роблять політики, а політикам не завжди цензурно пояснював, що від них вимагають люди. Я думаю, що сьогоднішній Майдан знову є тою силою, яка повинна нав'язувати свою волю політикам. Бо, як показали події Майдану 2014 року, люди тягнули за собою політиків, а не навпаки. Ми хочемо, щоб вони не очолювали нас, а служили нам. Я не йшов на Майдан за посадами і принципово відмовився від них, бо впевнений, що політика зводиться не до портфелів, а до принципів. І мій принцип дуже простий. Ми маємо змінити не обличчя у владі, а систему влади. І в той момент, коли це буде зроблено, я видихну повітря і повернуся до звичайного життя. Сьогодні воно ще не наступило. Ми все ще на своїй майданівській боротьбі за кращу долю в Україні. Тому стіймо тут, збираймося тут кожної неділі з тим, щоб примусити політиків виконати те, що вимагає від них народ. Слава Україні! І кожному з вас велика подяка.